Привітки! Цього разу мені захотілося використати свої знання з абіліті драфту, в якому я провів вже доволі немало часу у звичайному ранкеді. Ви, мабуть, задаєтесь питанням, які знання та як? Насправді все куди простіше, так як ці знання — це просто сила модельки героїв. В чому вона полягає? Це стартові стати героїв, їх прирости, грані та вроджені здібності. Добавляємо до цього всього їхні спели, трішки фану та зацікавленості, як це все буде працювати, так і вийшов цей відос. А зараз я накину трішки бази. Для цього відео я грав на аккаунті з рангом Лейцер 2, а це приблизно 1500 ММР. Також я грав не соло, а з підписником. Подякуємо йому за його терпіння в грі з таким тімейтом. А, і так, тепер мене можна називати гнидою, да. Ледь не забув. Чому? Тому що я пікав медового трента через руку і не давав ворогам жодних шансів фармити кріпів на лайні. Тому да, давайте дивитись, як я це все зміг реалізувати.
Ми не можемо лізти вверх, правильно? Що ми робимо? Ми ліземо вниз.
14.
Три слабих тімейта, я четвертий.
Коли
Як коли у Томі Пасік, походу, щас буде в драфті. Блін, і так хочеться Активічі пікнути. Але в мене є ще одна заготовка. Є два мерзкі герої, але... Ну, Трента в Клокверка, <laughs> да, Трента в Клокверка пікать, це просто генієм треба бути, як я.
Медуза. Ну, а що мені мішає, правда?
Правильно.
<laughs>
Нічого. <laughs>
Що мені мішає? Я оправдав себе, я пікнув антимага в медузу, все. Похуй, що це не пизда на лінії.
Да-да-да. І Морфолідза ще залетіла з піком на мід, гнида.
Ты, сука, гнида именно.
Ух, їбать.
Засада.
Ага, ловушка.
Біг засада. Ой-ой-ой-ой-ой, це що, заявка на перемогу?
Угу. Треба було доблити. <laughs>
Треба було. Та я не даблю. <laughs> Я не хочу давати тімейтам ложну надію. Не справжню. Вони будуть надіятися, що я нормальний, а я тут, знаєш, такий поліно через руку.
Клокер тройка. Ну, це вже щось. Бля.
О, не хватило урону. Бідолага на морфі кріпів добить не може.
А ти через той аспект там, де в тебе за рівень плюс 5 урона?
Да, в мене <laughs> 130 урону, морфа 50. Таке гнидство. Кайф, все, я обожнюю цього героя, треба почастіше його на мід пікати.
Відчуваю себе просто останньою гнидою. А, пішов за ДДшкою, прийшов забирати, а там же ілюзія лежить. Я морф, походу, в ліс пішов. Там бідолага не витримав.
Я уявляю, як його зараз хуєсосить, типу, Морф не зміг проти Трента вистояти мід.
<laughs> Да-да-да-да. То він п'ятий level, я восьмий. Я саме головне покайфував 72 на... Мене перший раз такий їбанутий кілстат.
Треба вже хоцлем, блядь.
Сайленсер ТП зробив помогти другу мід помогти.
Такий потужний, потужний.
Не помагається, друже, тут вже не помагається.
Ну, блядь. Сука, де там Марті лазить? Що в тебе три тіпа в міду, а в мене три тіпа внизу?
Давай, гати, гати. О, то, ах, я думав, то мені.
Ти що робиш, чорт?
Ах, хотіла. О, соло.
Він мат.
Блін, треба плюсики покачати, це ще ж урон.
На прогиб, на прогиб. Блядь. О, ай!
А, тут, а, це піарашка. Я думав, тут ще наша команда. Ні, не бийте, не бийте. Та не бийте, та не бийте.
Йоу, ульт на Эми, его нажми в плакат. А если играешь?
Ну, заграєш.
Найс прищепка, бро. Бла-бла-бла.
О!
Ба-ба-ба.
<laughs> А ти його диви. Не. Та покажи. Ай-яй-яй, тавер. Да.
14 хвилин ламаємо топ. О, вийшла.
Да, і мене ще збить будуть. Отстань, help, help, гатять. А, всі гниди гряють, треба. От я зараз куплю собі шар, а дальше я не придумав.
<laughs> Скілів.
Хочу когось убити, але печали завжди в п'ятьох ходять.
А що, на титанах в пічах не ходять?
Ходять, але не так часто.
Вдвоєм ідете просто.
А!
То я підходжу.
Я і соло б'ю. Ворожого керрі просто затикав. <laughs> Нормальний damage, да? Всі кайф.
Ти просто його зарайт-клікав, да?
Да, просто, ну, з ультимейтом.
А ні, ульту, да.
З ультимейтом на заряд клікав. Морф десь качається. О, іду, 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 іду. Гати, гати, гати. А, блін, ти нажмеш, друже. Глянь. Nice damage, просто. Просто nice damage.
Ай, гатять.
Остановитесь!
Під глобал морф залетів, мене йобнув. У мене не було мантиси.
А. Ні.
На...
А як Віжен скрізь стоїть. Блін, так обідно. Там Віжен стояв, мене чели побачили. Я б убив би героя. Пожадничав, треба було отойти.
Віддай кубасу на! Єбать, єбать, пізда.
Ебать ты тупой, ты, сука, воду обоссал.
Та блядь.
Ебище, блядь.
Нормально.
Гати, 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 гати. Там чел вахуй. Пізда тобі, друг. Хорош. Який ще герой може просто з двох тичок збрити пів хп, якщо не рахувати шейкера з його тотемом. <laughs> Хорош. Ну ладно, тут команда протащила. І всю туда же. О! Габельно. Це больно.
Ай. Ну ладно, вони віддефились.
Пока що да. Хорош. А Єгу тобі запхаємо, чи там, не знаю, чи Брістлбеку. Я по Рошану, якщо кріт прока 400 тичка просто так. Морф, з ким ти б'єшся? З батьком чи що?
Ребят, не бейте трон.
Бідолага, гнида, гати його, гати його, гати. Все? Байбекнувся. <laughs> Не, ну страта імба. Потести. Отвечаю, кайфанеш. Не знаю, чи гра далі піде, но на міду точно кайфанеш. Якщо ви думаєте, що це тільки одна гра та й та для відосу, то ні. От, до прикладу, наступна. В ній ворожий мідер не витримав та лівнув вже на 10-й хвилині. Так що ж трапилось ні так, давайте розпочнемо вже спочатку. Спочатку дід розізлився, що я динаю йому кріпів.
І нахуй.
І захотілося зі мною побитись, і так він відкис уже вперше.
Оп.
Потім пажик прийшов на мід і заставив діда нажати ТП на базу. Я вже думаю, в той момент йому не дуже сильно хотілося грати цю гру.
Чо?
<laughs> На ти потавр. Ух, ніхуя. Але все ж він причалапав на своїх двох маленьких ножках на мід під мій шостий level. І що думаєте? Правильно, я дуже сильно захотів відібрати у нього рушницю.
А я діда, блядь, рашниця, там ригав, сука, сюди. І в мене це вийшло. Після цього кіла діда більше не повертався на мід. Думаю, йому вже не хотілося просто нічого робити. Так і трапилось, на 10-й хвилині він просто лівнув. Сказати, що це було легко, це нічого не сказати. Але наступна гра була вже протилежна цій. На міду все було ідеально, хороший кріпстат, 44 на 23. Через це я обганяв ворожого мідера на 1,5 левели, що в свою чергу дало мені можливість убити його. Потім я трішки прорахувався і вмер. Зараз можна і від'їхати. Ай, від'їхав. Ну, з ким не буває, да? Але реабілітувався і убив Спіріта знову. А це дарма ти зробив. <laughs> А далі все йшло нормально. То ми перемагали файти, то їх програвали. І так затягнули до 40-ї хвилини. А наявність такого кора в грі, як дровка, все змінила. Це просто баліста, яка вбиває все і вся на такій пізній стадії грі. І на 48-й хвилині ми вже просто не змогли дати відсіч ворогам, і вони зламали нам трон. Де, не така сумненька гра, хоча все було в принципі доволі непогано. Але нічого, для мене саме головне було, що я отримав задоволення від цих ігор на тренті. Можу вам порадити спробувати хоча б декілька ігор, це справді цікаво та весело. Не обіцяю, що ви переможете, але якщо постаратись, в принципі, з цікавим білдом придумати ще щось краще за мій, то думаю, ви зможете перемогти. А якщо у вас є якісь цікаві білди на інших героїв, або, можливо, не знаю, розкачки якісь дивні, пишіть коментарі, мені цікаво, я, можливо, спробую для наступного відосу, якщо вам, звісно, це зайде. Я думаю, на цьому можна вже і закінчувати. Дякую всім за перегляд та до зустрічі в наступному відосі.